Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео я хочу показати, як малювати шестикутову призму, шестигранну призму. Я думаю, ті, хто вчаться в художках або планують вчитися десь у вищих навчальних закладах, де є малюнок, з цією фігурою так чи інакше буде мати справу. І от я, спостерігаючи за малюванням академічного малюнку у студентів, у учнів, бачу, що дуже часто виникає проблема з малюванням саме цієї, значить, об'ємної фігури, саме цього тіла гіпсового. Дуже часто не знають, як до неї підійти. От, наприклад, ну, вона у вас лежить в три чверті і лякають оці шість оцих граней, і дуже часто їх знаходять неправильно, і вона ну, виглядає, ця призма, якоюсь розваленою або незібраною, або навіть взагалі якоюсь перекошеною. Так? Я скажу, що легше за все вам починати, от, наприклад, малювати її як брусок, от, е, так само, як циліндр, наприклад. Да? От ви перед тим, як малювати циліндр, чи, ну, ви, циліндр, так, ви а, завжди собі уявляєте, цей циліндр до того, як він став циліндром, він був бруском, а потім його, як то казав, е, ну, значить, великий Мікеланджело Буонарроті, так, все зайве відсікаємо, і виходить у нас е, така якась певна фігура. От давайте ми спочатку намалюємо е, призму чотирокут, е, значить, чотиригранну, да, отакий звичайний кирпіч, да, отакий, от раз. За всіма законами перспективи, пам'ятаючи, що у нас ці лінії повинні сходитись, да, десь там на лінії горизонту, в точку певну. Так само, наприклад, і тут. От. Ця і ця лінії, вони у нас десь там повинні десь там далеко зійтись. Тобто вони у вас не повинні ні, ні в якому разі роз'їжджатися. Так? І, наприклад, от це у мене буде оцей ось брусок. От. Раз, да, і тобто нам спочатку необхідно намалювати цей брусок. Я зараз тут, ну так, не буду тут так, ну, ну, сильно вимальовувати. Я це зроблю так поверхнево, щоб ви розуміли тенденцію, да, що ми зараз робимо.
От, і зараз отакі от невидимі, невидимі лінії отакі зроблю. От у нас отакий брусок. Це наша буде майбутня оця шестикутна е, призма. Далі, як, е, як вам підійти до малювання цієї призми? Після цього ви знаходите, ну, можливо, я її дуже довго зробив, бо, бо вона зазвичай не така витягнута, ну, можна було е, коротше, ну, хай буде так. Ну, давайте коротше зробимо, щоб уже, як то кажучи, воно було у певному характері. От, наприклад, зараз я отак її обріжу. Так, от я її обрізав. От. Що ми робимо? Тобто це вже це все зайве. Тобто, да? Далі що ми робимо? Ми знаходимо центр, центр нашої оцієї площини. Як? Перетин діагоналей. От, ми знаходимо перетин діагоналей, знаходимо центр, да, проводимо ось так і проводимо через цей центр лінію ось так. Тобто ми знаходимо такий собі хрестик, і у вас повинно бути, що якщо у вас в три чверті, то чуточку ця частина буде більша, ніж ця. Так само тут, тут відносно до цих частинок. І ви дивитесь уважно, щоб у вас все ж таки е, серединка у вас була, тобто ця і ця були однакові частини, ця і ця. Після того, як ви знайшли, да, тобто вже у нас е, знайдені дві точки, які безпосередньо будуть брати участь у нашій цій шестикутній е, призмі. Так? Тобто ми можемо зараз ще від цієї точки провести оцю грань, яка буде у нас відігравати не, неабияку роль, да, у малюванні цієї призми. Далі. Як мені знайти інші, е, інші е, точки для цієї призми? Так? Хтось шукає це на око, розуміючи, що шести, шестикутна ця призма, вона, в принципі, всі, всі ці сторони, вони повинні бути у нас, ну, скажімо так, рівними. Да? Тому що, ну, скажімо так, можна сказати, сказати, що ось, значить, умовне коло, тут, якщо ми, впиш, ми впишемо умовне коло, то його необхідно розбити, да, на отакі шість отаких однакових відрізків. Там раз, два, три, да, чотири, п'ять, шість. Але е, ми підемо найлегшим е, ш, значить, шляхом, без зайвої там геометрії і науки. Ми візьмемо оцю половинку, оцю половинку і розділимо її навпіл ще раз. Тобто ми знайдемо середину цієї половинки, знов таки перетином діагоналей. І ось тут вона перетинається, проводимо ось отаку і знаходимо точку тут раз, і знаходимо точку тут два.
Ви вже самі бачите, що відбувається. Ми знайшли е, ці точки, які ми будемо поєднувати, і у нас буде з вами виходити, виходити оця призма. Ось, розумієте, що відбувається. Далі так само я знаходжу серединку цієї половини. От. І провожу лінію. Да? І бачите, така у нас гарна ось, такий візерунок у нас виходить. От. І точку, точку тут знаходжу, точку тут. І тепер після всього цього мені лише, що мені залишається? Поєднати. Раз, два. Бачите, поєдную. Три, да? Чотири, п'ять. І оця шоста. Бачите? Все. І все тепер у мене е, вже є цей, цей шестикутник. Далі все дуже просто, ви самі вже бачите, що вам робити далі. Тобто ви берете, з цієї точки ведете в цьому напрямку, так, е, знаходите. Ви можете так само взяти роз, цю сторону, да, оцю дальню, ви можете так само її розділити, але в принципі я вам раджу тренувати своє око і вже далі будувати, полягаючись на своє око, щоб ви вже відчували перспективу. Тобто у вас оця лінія і ця лінія повинні, повинні йти десь, да, на сходження десь отуди, да, вгору. Тобто, ну, мінімум вони повинні бути у вас, ну, хоча б е, паралельні. Так? Так само ця лінія у вас повинна бути паралельна з цією лінією. От. Мі, як мінімум. От. І тут ми проводимо напрямок цієї лінії. Да? Ось вона йде. Бачите. Бачите, що відбувається. От. Як кажуть мої студенти, учні, кажуть, вони на, на цю фігуру говорять гробік. Ну, щось, ну так, домовина така, ну, воно схоже так. От. І з цієї точки проводимо далі отаку ось касательну лінію, грань, і ось вона у нас замикає цю нашу, наш цей многогран, ну, тобто шестикутник. Всі зайві лінії, ви вже їх, що, ви їх витираєте. Ну і все. От вам е, ваша. Можете тут е, невид, невидимі лінії, можна їх перевірити, як воно там іде.
Оце з цим, так, оце з цим. І ви, і можна ще осьову лінію, щоб, щоб вони співпали, щоб осьова лінія, щоб ви ще у вас була центральна осьова лінія. Так само малюється і циліндр. Ну, якщо у вас будуть запитання, якщо хтось... Ну, я, по-моєму, десь на каналі вже показував відео, як малювати циліндр, коли він лежить отак в три чверті. Але якщо у вас будуть запитання, як намалювати, наприклад, циліндр, чи там чи конус, то пишіть, ну, покажемо. Тобто, бачите, значить, алгоритм дій. Ви спочатку робите фігуру, яка вам зрозуміла, а потім ви вже від цієї фігури висікаєте ці ну, зайве, да, скажімо так. От і все. І ви ніколи не, ну, не поламаєте цю фігуру, вона ніколи у вас там, ну, не буде розвалюватися, вона не буде кривою, вона буде в певному своєму ракурсі, буде, е, буде зберігатися оцей кут, да, все буде чітко, все буде добре. Ну а після того, як ви це все побудували, зайві лінії витерли, ви можете переходити до, е, до нового рішення е, цього малюнку. Ну, на все добре. Був радий комусь допомогти, якщо у вас були з цією фігурою проблеми. Бо знаю, що часто звертаються і ну, саме чомусь лякає ця призма. До нових зустрічей, до побачення.